Добрий ранок. Вітаю всіх присутніх. Розпочинається чергове відкрите засідання Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг в формі відкритого слухання. Які є пропозиції до порядку денного? Якщо пропозицій немає, тоді розпочинаємо пункт перший про прийняття постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг про врахування суми дотаційних сертифікатів при розрахунку О Р Ц у березні дві тисячі сімнадцятого року.
Відповідно до законів України про електроенергетику та про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, Н К Р К П щомісячно приймає постанови про врахування сум дотаційних сертифікатів при розрахунку оптової ринкової ціни. Е, При розрахунку рівнів е, сум дотаційних сертифікатів на березень дві тисячі сімнадцятого року використовувались е, порядки та методики щодо формування сум дотаційних сертифікатів, е, зокрема, постанова Н К Р Е від двадцять шостого лютого дві тисячі першого року номер сто вісімдесят чотири, е, постанова від двадцять, від шістнадцятого листопада дві тисячі шостого року номер тисяча чотириста вісімдесят сім, постанова Н К Р Е від вісімнадцятого січня дві тисячі сьомого року номер двадцять сім, постанова Н К Р Е від двадцять шостого липня дві тисячі сьомого року номер дев'ятсот дев'яносто шість, постанова Н К Р Е від двадцять першого лютого дві тисячі восьмого року номер сто дев'яносто вісім та постанова Н К Р Е від другого квітня дві тисячі дев'ятого року номер триста вісімдесят сім. Е, з-, обсяги сум дотаційних сертифікатів, е, були розраховані згідно з зазначеними положеннями та, е, хочу, е, кор-, е, з-, хочу представити невеличку презентацію, я-, згідно з якою пояснити динаміку зміни взагалі обсягів перехресного субсидіювання, а також факторів, які впливають на їх рівень. Е, ну, по-перше, е, протягом дві тисячі дванадцятого — дві тисячі сімнадцятого років відбувалася суттєва зміна частки та обсягу сум дотаційних сертифікатів в структурі оптової ринкової ціни. Зокрема, частка дотацій, е, збільш-, збільшувалась до тридцяти відсотків, і в дві ти-, з-, зокрема в дві тисячі чотирнадцятому році, і потім поступово почала зменшуватись, е, до двадцяти одного відсотка. При цьому, е, максимальний обсяг, е, дотаційних сертифікатів, е, е, припав на дві тисячі тринадцятий рік і становив чотири цілих сім десятих мільярдів доларів. Е, Крім цього, е, після цього відбулось поступове зменшення, і в дві тисячі сімнадцятому році сума дотаційних сертифікатів, е, зменшена, планується зменшити до одного мільярда і чотири десятих, до одного цілих і чотири десятих мільярда доларів. Е, При цьому, В березні дві тисячі п'ятнадцятого року, на той момент, коли здійснювалися розрахунки щодо етапності зміни тарифів на електричну енергію для населення, частка електричної ене-, частка дотаційних сертифікатів оптової ринкової ціни становила двадцять вісім відсотків. І потім протягом двох років відбувалось поступове зменшення, і в березні дві тисячі сімнадцятого року частка дотацій в структурі О Р Ц становитиме вже двадцять відсотків. Стосовно основних факторів, які суттєво вплинули на обсяг дотаційних сертифікатів, це наступне. Перше – це зміна курсу валют, який врахований в тарифах. Друге – інфляція цін. І третє – зміна балансу електричної енергії Об'єднаної енергосистеми України. Варто зазначити, що при формуванні тарифів на електричну енергію на дві тисячі п'ятнадцятий рік враховувався курс долара до гривні на рівні сімнадцять гривень. При цьому фактичний курс долара до гривні у дві тисячі п'ятнадцятому році сягнув двадцять одна ціла вісім десятих, що на майже тридцять відсотків більше, ніж той курс, який планувався, який враховувався при плануванні тарифів на дві тисячі п'ятнадцятий рік. В подальшому також відбувалось збільшення курсу гривні до долара США, і в дві тисячі сімнадцятому році курс планується на рівні двадцяти семи цілих двох десятих гривень, що на майже шістдесят відсотків більше, ніж той курс гривні до долара, який був, який планувався при, врахувався при плануванні тарифів на дві тисячі п'ятнадцятий рік. При цьому слід зазначити, що суттєво впливає курс гривні до долара саме на ту складові тарифи, які закуповуються в іноземній валюті, а саме ядерне паливо та вивіз його, газ, вугілля частково, яке імпортується, а також суттєвий вплив, суттєво впливають також витрати на обслуговування та та повернення кредитів, які залучалися в міжнародних фінансових установах для забезпечення реалізації найважливіших об'єктів, зокрема щодо будівництва об'єктів виробництва електричної енергії, а також будівництва магістральних та міждержавних електричних мереж.
Також слід зазначити, що протягом дві тисячі п'ятнадцятого та дві тисячі шістнадцятого років суттєвий був рівень інфляції та індексу цін виробників, що також вплинуло на зростання тарифів на електричну енергію. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому році індекс цін виробників становив двадцять п'ять і чотири десятих відсотка, а в дві тисячі шістнадцятому році тридцять п'ять і сім десятих. І ще також ос-, фактором, який вплинув на зростання тарифів на електричну енергію, це зменшення обсягів виробництва електричної енергії та, відповідно, і споживання електричної енергії в об'єднаній енергосистемі України. Зокрема, порівняно з дві тисячі п'ятнадцятим роком, обсяг зменшення виробництва електричної енергії становив мінус дванадцять відсотків. Основним чинником, який впливає на обсяги перехресного субсидіювання, це саме рівень тарифу на електричну енергію для населення. Слід зазначити, що в дві тисячі п'ятнадцятому році були прийнята постанова ен ка ер ка пе від двадцять шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року номер двісті двадцять, яка передбачала етапність зміни тарифів на електричну енергію для населення. З першого березня дві тисячі сімнадцятого року відбувається останній етап підвищення тарифів на електричну енергію для населення, який передбачає одночасне впровадження двохблочного тарифу, а саме дев'яносто копійок за кіловат-годину з Пе Де Ве, це тариф для першого блоку, а для тих домогосподарств, які споживають до ста кіловат-годин на місяць, і гривня шістдесят вісім копійок за кіловат на годину за обсяг електричної енергії, який спожитий понад сто кіловат-годин на місяць. При цьому ціна другого блоку, ціна першого блоку на п'ятдесят чотири відсотки нижча, ніж від ціни другого блоку. Варто звернути увагу, що сорок відсотків домогосподарств споживають до ста кіловат-годин на місяць електричної енергії. При цьому обсяг споживання цими господарствами становить лише дванадцять відсотків від загальних обсягів споживання електричної енергії населенням. І е, хочу підкреслити, що на сьогодні тарифи на електричну енергію для населення в, в Україні е, майже в три з половиною рази нижчі за середній рівень тарифів на електричну енергію для населення в країнах Європи. Е, і це е, на, на сьогодні, е, навіть якщо порівнювати з найвищим тарифом на електричну енергію для населення, який саме встановлений для другого блоку, на рівні, на рівні гривня шістдесят вісім.
Ще раз, середній рівень по країнам Європи за вашим моніторингом складає скільки копійок за кіловат?
Е, Середній е, рівень тарифів е, для населення в Європі становить майже шість гривень е, за одну кіловат-годину з податками або близько двадцяти євроцентів.
А який найнижчий рівень
Найнижчий рівень е, с- в Ук- е, серед країн Європи е, це у Болгарії, який становить двісті сімдесят дві цілих сімдесят чотири гривні за кіловат-годину.
серед країн Європи? Тобто це майже на одну гривню дорожче в середньому, при тому, що ми порівнюємо з другим блоком, а у нас ще є перший блок дев'яносто копійок для перших ста кіловат годин на місяць. Добре, дякую. Якщо немає заперечень і інших пропозицій, пропоную підтримати подання по сумі дотаційних сертифікатів на березень дві тисячі сімнадцятого року. Хто за? Рішення прийнято. Другий пункт про прийняття постанови Національної комісії про затвердження на березень дві тисячі сімнадцятого року вирівнювальних націнок знижок з розрахунку на один мегаватт годину відпущеної ЗОРЕ електроенергії на території здійснення ліцензованої діяльності постачальників електричної енергії за регульованим тарифом.
Відповідно до пункту шість розділу три порядку ринкового формування роздрібних тарифів на електричну енергію, що відпускається споживачам, затвердженого постановою ен ка ер ка пе від тринадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року за номером тисяча сто двадцять дев'ять, до двадцять сьомого числа, до двадцять сьомого числа місяця, що передує розрахунковому, Д П «Енергоринок» відповідно до правил оптового ринку електричної енергії України здійснює розрахунок вирівнювальної націнки знижки з розрахунку на один мегаватт відпущеної ЗОРЕ електроенергії для постачальників електричної енергії за регульованим тарифом та для всіх постачальників електричної енергії за нерегульованим тарифом, які здійснюють діяльність на території ліцензованої діяльності відповідного постачальника електричної енергії за регульованим тарифом, і надає ці дані ен ка ер ка пе на затвердження. Таким чином, Д П «Енергоринок» листом від двадцять сьомого лютого дві тисячі сімнадцятого року надала розрахунок вирівнювальної націнки знижки з розрахунку на один мегаватт годину відпущеної ЗОРЕ електричної енергії на території здійснення ліцензованої діяльності постачальника електричної енергії за регульованим тарифом, розраховані на підставі сум коригування платежів, затверджених постановою ен ка ер ка пе від двадцять третього лютого дві тисячі сімнадцятого року за номером двісті двадцять один та отриманих від постачальників електричної енергії за регульованим тарифом даних щодо замовлених обсягів купівлі електричної енергії з оптового ринку електричної енергії України, віднесених до потреб споживачів першого та другого класів по території здійснення ліцензованої діяльності постачальників електричної енергії за регульованим тарифом. Таким чином, виноситься на розгляд питання про прийняття постанови ен ка ер ка пе про затвердження на березень дві тисячі сімнадцятого року вирівнювальних націнок знижок з розрахунку на один мегаватт годину відпущеної ЗОРЕ електроенергії на території здійснення ліцензованої діяльності постачальників електричної енергії за регульованим тарифом.
Дякую за озвучене подання. Чи є заперечення пропозиції присутніх? Якщо пропозицій немає, пропоную членам комісії підтримати озвучене подання. Хто за? Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім дякую. Продовження.
Ми ще нові ліцумови прийняли чи не прийняли? Що нові ліцензійні умови прийняті, тоді пропоную озвучити ваше подання.
З тим, що шістнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року було прийнято ліцензійні умови з транспортування нафти та нафтопродуктів, виникла необхідність визнати таким, що втратили чинність діючі ліцензійні умови з транспортування нафти та нафтопродуктів. Це є регуляторним актом. Воно офіційно було оприлюднено на